Тобто у Google щось трапилось, і вони менше трафіка стали давати новинам. Так, ось.
Мгм.
Тобто впав трафік на багатьох сайтах новинних.
А, я це бачив, да, на новинних сайтах.
Бачите?
Мгм.
Так, вони вже виправили цю штуку, але все одно там трафік не повернувся до всіх. І я вважаю, що це сталося, може, вони щось змінили, коли були розбірки в Канаді юридичні.
В Канаді? Мгм. Про новинні сайти. Ну, може бути.
Вони так сказали, що та ми відключимо тоді для Канади <laughs> вам трафік новин.
Для всього світу відрубимо Google News.
І так,
<laughs>
Просто не тумблер, виключно.
і щось не ту кнопку натиснули і відключили трафік для усіх новинних сайтів, а не тільки для Канади. Ну, мені так здається, щось там було.
Може бути. Це дуже схоже, що може бути таке, да.
Ось, якщо у вас новинний сайт, то майте на увазі, що це не у вас проблема, це зараз проблема на стороні Гугла. Так, і тут зараз була інше посилання, відкрию. Так, вони виправили, але ще працюють над цією проблемою, тому що треба почекати. Ну, собственно, тут нічого такого додати вже не можна. Просто майте на увазі, що
Про новинні сайти там завжди цікаво було. Це ж окрема категорія, да, получається?
окремо вертикаль пошуку.
Ну да. Да-да-да.
Яка окрема вертикаль, в якій не працюють основні правила. Теж цікава штука. Про те, що...
А розкажи, що там не працює? Спали нам що там.
Ну, дивись, давай от подумаємо логічно. Подумаємо логічно. Ми ж всі знаємо, так, як відбувається от пошук, ранжування і все таке. От новий сайт, так?
Окей.
Тобто ми ж знаємо, вроді би попали в індекс, так? Там за певний час. Потім, вроді сайт індексується, але ніде не показується. Або, типа, там показався, випав, типа, і ще якийсь має час пройти, так, щоб покази пішли. Ну, приблизно так воно ж відбувається завжди, да? Тобто, якщо це новий сайт, там, типа, і все таке. Що в цей момент відбувається? В момент відбувається перерахунок показників якихось. Ми не знаємо, не будемо говорити про які, да? Ну, логічно, що щось там відбувається, там якісь пейджранги, ще щось, силочне, щось перераховується і все такого.
Ну окей, да, відбувається, да.
І тоді твій сайт може там розраховувати, що він покажеться. Це там може бути дні, а може бути місяць.
Окей.
А в новинних сайтах в тебе немає стільки часу. Ти маєш відкинути більшість параметрів ранжування, І за годину показати, типу, ці новини, тому що через годину вони вже будуть неактуальні, а навіть деколи йде час не про години, а про хвилини.
М. Ну да.
Так? Тобто, типу, є новина, якщо ти пошук її не забрав,
Через хвилину вже баян.
Прикольно, да.
якщо, виходить, пошук не обробив її через там пару хвилин, то вже ніякого сенсу обробляти їх немає насправді.
Ну да, наприклад, спортивний матч, да, і результат матча.
Так? Ну, да, це багато. І тому ранжування ж новин іде окремим алгоритмом, в якого відключені декілька факторів, виходить,
Окей. Ну, логічно, да.
які важко врахувати, виходить. І от ми можемо тут, ну, це знання якраз допоможе тим, в кого є новинні сайті, да.
SEOшникам.
Тобто навіть колись була така штука, що ти міг робити новини окремим розділом для всяких таких попадань в цей швидкий пошук. Ну, але
Ага, окей. А давайте згадаємо таку штуку. Я розумію, якщо у нас є якийсь сайт, ми там зробимо папку News, наприклад, і в цю папку нічого не буде.
ні, нічого не буде зараз. Нічого не буде. Тому що, ну, дивись, тебе мають признати як новину. Ти ж маєш попасти в Google News. Це окрема складна штука.
Так. І зараз ти не можеш подати заявку на Google News, Google сам вже розуміє, чи це новини, чи не новини, чи треба тебе в Google News, чи не
Ну, це складно. Да.
Так, у них в політиці є, щоб весь твій сайт був новинним, а не тільки там якийсь там розділ, який ти собі придумав.
треба.
<chuckles> Ну, тобто.
Ну, це можна по-всякому обходити, ви ж розумієте, ви можете мати окремий домен там і все такого.
Сабдомен, ну да.
Да. Але це складна, складна схема. Колись вона працювала, я пам'ятаю.
Прикольно.
Особливо, коли було, знаєш, проблеми з індексацією, а в тебе є новинний сайт, і, виходить, можна багато чого зробити швиденько.
Мгм.
Тому схема новинних сайтів, кстати, прикольна штука, тому що ти зразу попадаєш в першу чергу індексації.
Слухай, у нас тут
З нових, якщо ви вставите, то ставте з нових новин. Ну, тобто, які вийшли от тільки-тільки. Це прикольна штука для переходу зразу робити. Ну, не переходу, а хоча б добавляння вас в першу чергу, виходить.
Так, для сканування. Да, прикольно.
Ну, да.
Прикольно. Да, норм.